Вправа 1000. Знайди всі цілі числа, що задовольняють нерівність. Перше завдання: y більше мінус 2,9, але менше за 5,4. Ну що ж, давайте, щоб вам було зрозуміліше, я на ці координатні прямі, які я тут навів, позначимо умовно, де ці числа, щоб ви зрозуміли, чому ми записуємо ті чи інші числа. Отже, ну що ж, давайте почнемо, позначимо мінус 2,9. Отже, 0, тут у нас мінус 2, і ближче до мінус 3, це мінус 2,9. Ставимо точку. Приблизно вона буде показувати мінус 2,9. Ну і покажемо 5,4, 5, ну і приблизно десь половинка або 4 десятих, трохи менше, ніж половина. Так, поставили. Гаразд. Ну і ми бачимо, що тут у нас є ряд цілих чисел, ось вони позначені на одиничних відрізках, які будуть більше за мінус 2,9, але менші за 5,4. Ну і їх легко перерахувати від мінус 2 на цій прямій до 5. Ну що ж, записуємо тоді, що y у нас дорівнює. Пишемо мінус 2, потім мінус 1, потім 0, потім 1, 2, 3, 4 і останнє число 5. Є? Переходимо до другого завдання. Знайди всі цілі числа, що задовольняють таку нерівність. Y більше або дорівнює мінус 3, але менше за 4,2. Ну що ж, давайте будемо показувати тоді ці числа. Зверніть увагу, що мінус 3 у нас входить в цю, бо y може дорівнювати мінус 3. Позначаємо тоді мінус 3 точку. Так. Ну і позначаємо 4,2, це лише на 2 сотих більше, ніж 4. Тобто дуже близько до 4, але все-таки більше, ніж 4. Ставимо точку. Так. Гаразд. Ну і записуємо тоді усі числа, що ми бачимо, включаючи мінус 3, що тут зустрічаються. Перше число буде мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0 і аж до числа 4. Записуємо, що y дорівнює мінус 3, потім мінус 2, мінус 1, 0, потім 1, 2, 3, ну і останнє число 4. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.